Панянка Жі про маніяка. Хто б міг подумати, що на мене нападе маніяк? В Європі, серед білого дня. Ну як маніяк? Таке собі чикатіло на мінімалках. Півторашка з залисиною, худе, слабе, зашморгане. Навіть я в плечах ширша, їй Богу. У 90-х на моєму районі з нього би і ржали, а тут, бачте, треба уважать. Тонка душевна організація. Європейці до такого незвичні. Я й сама вже розслабилася. Тут завжди тихо, спальні райони прибрані, ні тобі недопалка на дорозі, навіть собаки не гавкають, а зранку ще й прокинулася без настрою. Знову Київ обстріляли і Путін досі не здох. Та що поробиш? Відвела доньку в садок, а сама в магазин, бо в неділю все було зачинено. Малій омлет на вечерю, а мені картоплі смаженої захотілося. Купила 3 кіла файної дебелої бараболі, яйця, того сього, йду, думаю, зріжу через гаражі. Ще й пакет з харчами тяжкий, що капець. Чую, позаду хтось крадеться. Тако обережно, інтелігентно. Повертаюся, стоїть, скромний таких, в руцях ніж теребонькає, стісняється. Теж мені холодне оружіє. Я в селі з таким по гриби ходила. І тут мене накрило. Війна, міграція, безвихідь, додому хочеться і ще й це падло зранку робить мені стрес. А мене батько покійний вчив себе в обіду не давать. Тож як у мантулю маніяку з ноги по коліну, він заскавчав і ножа впустив. Кричу українською: "Ах ти ж, сука, йди сюди, я тебе щас метелити буду". А він, оказується, поліглот, все зрозумів. Біжить від мене, шкутильгає, я за ним, кидаю в нього прицільно торбою, а там яйця, Йосип драний. Кричить: "Поліція, на помоч!" З вікна вже люди повилазили, дивляться, як я маніяка гамселю. Відпустила таки, хай тікає, бо ще дійсно заявить. Докажи потім, як було насправді. Дошкандибала додому, зламала на нозі ніготь, порвала кросівок, усі яйця побиті, я в тих яйцях, картопля потовчена. А я така довольна, хоч душу відвела. Завтра знову піду через гаражі.